Привіт! Не знаю, чи буде вам цікаво дивитись за моїм нудним життям, тим паче, що я зараз працюю над піснею, але якщо ви сюди зайшли, то дивіться. Якщо ви захочете послухати, хто я така, то зараз розповім. Якщо ж ні, то перемотайте на цей таймінг. Я Софія, канал називається Sofíank, а не Софія НК. Мені 16 років, сподіваюся, що коментарі мені не відключать. Дякую. Навчаюсь в 11 класі та екстерном проходжу музичну школу. Маю свій гурт, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на телеграм-канал, скоро буде реліз нашої першої пісні. Не треба жартів щодо цих прекрасних шпалер. Так, мені з кайфом на морях кожен день. Якби була можливість, я б їх здерла і перекрасила стіни, але маємо, що маємо. А зараз я перестаю балакати з виключеним мікрофоном і починаю працювати. Зараз ми бачимо, як австралопітек робить вигляд, що він Homo sapiens і щось розуміє у музиці. Він пише пісню і робить вигляд, що він щось розуміє, але на ділі він не розуміє взагалі нічого. Жарти жартами, але я задовбалась це писати. За кадром я розписувала повністю текст на листочку, і я сподіваюся, що групі хоч щось буде зрозуміло з того, що я написала. Якщо ні, то я не знаю, що я з собою зроблю. Це було дуже складно, чесно. Я на це потратила весь свій день. Так, я записую цей голос на наступний день. Я не виспалась, мені снились ці ноти. Ну а хто казав, що буде легко? У коледжі буде ще складніше. Ну, я вам трошки понила, трошки розповіла про себе. Ось таке коротеньке відео получилось. Я не знаю просто, що ще казати. Буду придумувати щось цікаве для відео. Дякую за перегляд. Вибачте за ваш потрачений час.